Слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прийшов з Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос злинув з неба: «Ти Син мій любий, у тобі моє уподобання».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилися води ці силою і діянням, приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове силою і діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб незабаром був сокрушений сатана під ногами нашими і зруйнована всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу, спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасінням від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі і тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам наповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.